Отримую дуже багато повідомлень. Люди кажуть, що Тетяно, ми тобі можемо розповісти, як схуднути. Проблема в тому, що я теж можу розповісти, як схуднути. Ось дивіться, ось це буряк, салат із оливковою олією, із насінням і горіхами, все тут є. Але проблема в тому, що я знаю, що до салату можна ще запекти або зварити картоплю в кожушках, і вона буде корисною. От для тих, хто дуже любить картоплю, то от можна варити її або запікати в кожушках, і буде корисно. А ще, в принципі, нічого некорисного немає у салі, у сирому. І от можна до цього салату картоплю в кожушках, сире сало в нормальній кількості, помірній, і навіть зварити варене яйце. І це теж буде дуже корисно. Але я зварила картоплю в кожушках, а потім взяла і посмажила її на салі. І раз я вже смажила, ось тут, бачите, і картопля, і сало. Я думаю, та не буду я варити це яйце, я його теж посмажу. І от, розумієте, у мене є абсолютно дієтичний салат. І із теж досить дієтичних інгредієнтів, які треба було зварити і з'їсти сирими, я їх посмажила. От в цьому проблема. Проблема в оцій другій порції, яка йде за першою. Понімаєте? Знання у мене є, але щось не вистачає. Сили волі, мабуть.